Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА. І це вже 17-й випуск новин. У цьому випуску поговоримо про наступне оновлення гри під назвою Пульс Акаші – Повстання вогню, в якому сховано дещо дуже довгоочікуване. Стрім розробників завершився кілька годин тому, тож новини будуть зараз свіженькі та актуальненькі. Тож, всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Почнемо з найулюбленішої теми усіх гравців – банери персонажів. У новому оновленні 3.2 нам стануть доступні нові героїні Нахіда та Лейла. Нахіда буде йти у першій половині оновлення. Паралельно ній буде йти реран Йоімії. Це її черговий реран. Четвірок нових в першій половині оновлення, на жаль, не передбачено. Добре. У другій половині буде, знову ж таки, два банери, обидва рерани, їх очолять Yae Miko, Електролисичка, Каталіст та Чайл. А от уже у другій половині з рераном нам дадуть змогу отримати чотиризіркову героїню Лейлу, файну дівчину, кріомечницю та Соню. Збройні банери так само будуть, і як завжди, з сигнатурною зброєю для всіх п'ятизіркових персонажів. Не відходячи далеко від героїв, повідомляємо вам, що офіційно підтверджено нового щотижневого боса Скарамуччі. Це буде величезна махініща, Гандам Тейвату, якої Скарамуччі буде керувати із середини. Він набагато більший за звичних нам уже Дваліна, Рейден чи Аджаху. А от мені вже зараз цікаво, ми йому по колінках стукати будемо, щоб притайватити його, чи вигадають якийсь новий спосіб заспокоювання гігантів. Окрім Скарамуччі, представили нового боса для дендрогероїв – Дендрокубика або Гіпостазиса, якщо говорити правильно. А взагалі, на мою думку, йому підібрали доволі цікаву кольорову гамму. Мені відразу згадався ось цей дідусь з Вархаммеру. Ну, не будемо на кубиках зупинятись, рухаємось далі. І поговоримо про події та квести. Перш за все, нам розробники розповіли про те, що завершиться квест архонтів sumeru. Ми допускаємо, що він завершиться традиційною перемогою над головним антагоністом і епічною бійкою. Також на нас чекатимуть іменні квести, квести з ігрових подій, ну і таке інше. Але сюжетна лінія поки що стане на паузу, як і всі попередні рази. Простіше кажучи, до виходу нового регіону якогось головного квесту, скоріш за все, більше не буде.
А тепер поговоримо про події. Їх на оновлення буде 4. Перша і головна буде мати кілька різних завдань. Тут можна буде отримати як винагороду Дорі, а також серед нагород є примогеми, корона звеличення і інші смаколики. Цікава ця подія буде тим, що нам фактично треба буде ловити своїх грибних покемонів і якось їх розвивати та використовувати в боях. Окрім головної події, буде ще три малі, в яких ми будемо грати в різні умовно спортивні ігри, далі бойовий event, в якому нам доведеться зійтися з кубами. І останній – це фото-івент. Тобто ходимо, фотографуємо, виконуючи певні умови для фотографії. По грі більше не сказали нічого важливого. Трішки дали зазирнути в patch 3.3, але то тільки стосується чайника. Тому цю новину будемо вже розглядати в майбутньому ближче до патча 3.3. Щодо самого стріму, були цікаві моменти з акторами озвучки, Лейли та Нахіди. Також перед стрімом було анонсовано цікавий новий офіційний мерч. А, і ще, на завтра анонсовано ще один стрім, де розкажуть про колаборацію з брендом Ace Pro та мають презентувати тематичний телефон з Хутао. От такий цікавий у нас стрімчик і вийшов. Але це на сьогодні все. Тому, як завжди, не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі Twitter, заглядайте на Twitch, стрімчик, скоріш за все, буде і сьогодні ввечері, і так і по багатьом вечорам, як завжди. Всі посилання в описі. А тепер дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться відео з вашими друзями та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!